На майданчику AutoPoint з'являється новий універсал. І від себе можу сказати, що автомобіль в шикарному, просто шикарному стані. Це у нас Volkswagen Golf шостого покоління, тринадцятий рік випуску, максимально свіжий. І це останній рік, коли він випускався в такому кузові. Далі вже в тринадцятому році йде рестайлінг і вже випускалися альфи сьомого покоління. Автомобіль в серебристому кольорі, мотор обслужений буквально шістсот кілометрів тому, мастила та фільтра замінені. По подвісці жодних зауважень нема, лед світло в ближньому, маємо передні та задні парктроніки, маємо передні та задні протитуманні фари. Автомобіль у нас в кузові універсал, на легкосплавних дисках, з гарною зимовою гумою. Також в комплекті йде літня гума. Автомобіль не має зауважень по лакофарбовому покриттю. Комплектація меч. Маємо підсвітку е, е, повторителі е, дзеркал на дзеркалах заднього огляду. Притонована задні вікна і заднє скло. Парктроніки ззаді. Здоровезний багажничок, подвійна підлога. Тут маємо аптечку, аварійка. Дивіться, до автомобіля також йде в комплекті отакий фаркоп. Тобто, буде, якщо у вас є причеп, то вже є на чому чіпляти. один і шість дизельок. Забувся сказати про мотор. Це у нас один і шість дизель на механіці. Запаска, домкрат, ключ є. Так легесенько вона складається. Підлога, додаткова ніша є. Такий собі органайзер, який можна використовувати за своїми потребами. Дуже подобається мені салон цього автомобіля. Зазвичай я бачив гольфи на звичайній тряпці, але тут у нас вже комбінований салон. По бокам ідуть шкіряні вставочки, сам внутряночка текстиль, але оці бокові вставочки, вони додають особливого шарму в цьому автомобілі. І салон, чесно кажучи, виглядає чудово. Просто супер. Чисто, все охайно, все здорово. Підлокітник, підстаканечки. Ні, тут тільки підлокітник, нема підстаканників. Дефлектори тут є. Ось підстаканники. Ого, заховали де. Зазвичай їх сюди роблять. Але бачите, гольф іде проти течії. Повний електропакет в нашому автомобілі. Електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал заднього огляду. Як бачимо, все працює, по електроніці все класно, центральний замочок. Закриває, відкриває автомобіль. Далі, що ми маємо? Маємо шкіряне мультикермо в шикарному стані, е, голосове керування, Bluetooth можна під'єднати, бортовий комп'ютер, мову можна вибрати, ну і так далі. Дуже це удобна штука, можна регулювати всілякі настроєчки. Е, круїза, дивлюся, нема. Е, зато є двозонний клімат-контроль і підігріви передніх сидінь. Плюс така мультимедіа. Телефон можна підключити, навігація навіть є.
Це все класно. Автомобіль на механіці, п'ятиступочка, підлокітник є, підстаканники спереду, плюс тут підкурювач, попельничка, там документи від машини. І всього-навсього вісім триста. тринадцятий рік, один і шість дизельочок, в шикарній комплектації, під назвою Меч, кузов універсал. Такий Volkswagen Golf у нас в наявності є. Ще раз повторюся, що двигун обслужений, тобто мастила, фільтра поміняні, все, сідайте, їдете. Два комплекти коліс і купа приємних вражень та емоцій від цього автомобіля. А саме головне, економний двигун. Їй зовсім мало. Тож, чекаємо на вас.